Давайте приступимо до побудови цієї чудової хлібопічки. Але перед цим я скажу, що нам потрібно нажати F3 і будувати її там, де буква F, або на 3, або на 0. Тобто в моєму випадку я будую на 3. Будуємо 3 блоки ось так, ставимо ось так. Це в нас буде генератор коротких імпульсів. Ставимо тут на максимальну затримку, тут ставимо факел, тут ставимо факел, тут ставимо по редстоуну, тут ставимо поршень липкий, на цей поршень ставимо землю, на цій землі у нас буде рости пшениця. Підводимо далі редстоун. Ставимо сюди редстоун, ставимо сюди блок, на цей блок редстоун, сюди редстоун, тут ставимо два репітера. Ставимо на максимальну затримку і тут ставимо на один клік. Якщо у вас щось не буде працювати або буде працювати неправильно, ставте тут на більшу затримку. Далі підводимо сюди redstone, ставимо репітер на максимальну затримку. Тут ставимо блок, такі робимо сходи. Тут у нас будуть розташовані роздатчики. Робимо підлогу ось таку. Огорожуємо в два блоки. Тобто ближче ніж на два блоки нам сюди не можна підходити, так як коли поршень буде підійматися, то ми можемо випадково взяти насіння. Це нам не дуже добре. Ну і в принципі все. Ще підводимо сюди redstone. Хлібопічка готова. Залишилось лише підвести redstone до кнопки, яка буде запускати цю хлібопічку. Ставимо репітери на максимальну затримку, щоб у нас більше було часу. Підводимо redstone. Ставимо рычаг. І щоб запустити хлібопічку, нам потрібно зробити короткий імпульс, тобто включити і виключити. Якщо ми хочемо зупинити її, нам потрібно подати довгий сигнал, тобто включити, почекати і виключити. Пічка повністю працює на версію 1.3.2. Підписуйтесь на канал. Надіюсь, це відео було для вас корисним. І ще одне скажу, сюди ми загружаємо насіння, а сюди кістяну муку. Дякую за увагу. Всім пока!